Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на підлітковий хардтейл від бренду Titan. Модель Calypso 2025 року. Це універсальний підлітковий велосипед із сучасним дизайном, що відноситься до бюджетного сегменту. З його допомогою можна комфортно пересуватися як міськими вулицями, так і пересіченою місцевістю. Легка алюмінієва рама, амортизаційна вилка, трансмісія на 21 швидкість і дискові механічні гальма роблять цю модель надійним та універсальним вибором для дітей та підлітків. Велосипед пропонується у двох розмірах з колесами 24 та 26 дюймів та підходить юним райдерам зі зростом від 125 до 160 см, а також у декількох кольорах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена із легкого і міцного алюмінію 6061, що забезпечує ідеальний баланс між надійністю і легкістю велосипеда. Труби рами виготовлені за допомогою гідроформування, а внутрішня прокладка тросів надає рамі естетично приємного зовнішнього вигляду. Занижена рама забезпечує легку посадку і стійкість та ідеально підходить під анатомічні особливості дітей середнього віку. Ретельне зварювання та ергономічна форма рами сприяють комфорту під час катання та довговічності виробу. У подарунок до велосипеда йдуть брудозахисні крила, встановлена підніжка. Крім того, на місці для фляготримача виробник вже встановив фляготримач та комплектує велосипед флягою. Амортизаційна вилка дає змогу дітям упевнено долати нерівності та з хорошою керованістю на різних типах місцевості. Вона є простою і не має додаткових налаштувань, але її буде цілком достатньо для ваги юних райдерів, що буде згладжувати перешкоди та гасити вібрацію, що йде у руки. Алюмінієвий винос довжиною 80 мм, сталеве кермо шириною 620 мм і гумові гріпси довжиною 125 мм формують зручну і контрольовану посадку, а сідло встановлене фірмове, що є в міру широким. На 24-дюймовій версії трансмісія на 7 швидкостей, на 26-дюймовій – на 21. Трансмісія зібрана на базі компонентів прогулянкового типу, які підходять для ознайомчого катання підлітків. Система шатунів обертається на картриджній каретці Кенлі на промислових підшипниках. Касета на 7 зірок Шунфен. Оптимальні передавальні співвідношення зірок враховують фізичні можливості підлітків, роблячи керування комфортнішим. Гальмівні ручки об'єднані з манетками в моноблок. Колеса мають подвійні алюмінієві ободи на 36 отворів з посиленими сталевими спицями, що гарантує високу міцність і довговічність. Передня втулка має ексцентрик, що полегшує знімання колеса.
а задня втулка Шунфен забезпечує додаткову жорсткість. Покришки Поліма K1153 шириною 2,125 дюйми мають агресивний протектор і посилені боковини для впевненого зчеплення та захисту від проколів. Контроль швидкості здійснюється дисковою механічною системою, яка забезпечує надійне та ефективне гальмування. Ротори діаметром 160 мм як на передньому, так і на задньому колесі гарантують чудову гальмівну дію і швидкий відгук завдяки гарному відведенню тепла, що критично важливо для дітей, які катаються в різних умовах. Сама конструкція гальм спрощує обслуговування і регулювання, що робить їх відмінним і доступним вибором. Titan Calypso являє собою чудовий недорогий вибір для підлітків, які прагнуть поринути у активний спосіб життя і пошук пригод на різноманітній місцевості. Універсальний дизайн, амортизаційна вилка, багатошвидкісна трансмісія, потужні гальма та міцні колеса роблять цей велосипед надійним супутником для юних райдерів, які шукають велосипед, що буде однаково добре себе почувати в різних умовах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!